І так, всім привіт, це YouTube канал АгроДвіж і сьогоднішнє відео про те, про що моя спільнота, Viber група АгроДвіж жваво спілкувалися. А це була тема обговорення, підходить чи насос для поливу. А саме було, було таке запитання, десь тут воно зараз з'явиться. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи підходить цей насос для поливу? Площа один гектар від озера до краю поля шістсот метрів. На мою думку, це дуже мало інформації. Я звернувся до того, хто хоче поливати, і продивився за, про цей насос. Також я мав е, е, спілкування, мав консультацію з представниками фірми «Іригатор». Е, хто хоче зробити класний полив, проект і купити краплинну стрічку, придбати, е, звертайтесь до «Іригатор Україна». І так, в нас є такі дані, в нас є насос, насос і хочеться поливати один гектар. І там пішла, пішли дуже жваве, а, як це робити, як що, і там були такі дані. Потім той, хто задав питання, там з'явилась, це у нас скважина, з'явилась скважина. Потім там було ще дані шістсот метрів від озера, у нас є озеро. Це буде озеро. Озеро, і від нього, від, о, від цього озера, до е, краю шістсот метрів. Але це треба знати, що шістсот метрів, той, хто задає питання, мав на увазі, це кінець краплинної стрічки. І там вже е, дуже багато. Але це не має значення. Це зовсім не має значення, е, тому що, перше, були відповіді питання про це. Тут у нас по нашим, по нашим даним є насос, котрий тут стоїть в дзеркалі води або нижче, не має значення, він качає сюди в озеро. Тут роботою закінчиться. Цей насос, котрий ось тут буде, з його характеристиками, котрий має там п'ятдесят кубів, котрий має три атмосфери, тобто тридцять метрів, встановлюється тут насос і подає на наше поле сюди, ось на один гектар, а потім ще з'явилася інформація, що у фермера там буде майже п'ять гектарів. Тобто мета ось цього насоса дати воду сюди. Як треба це розраховувати і піде воно чи ні? Перше. Перше, найголовніше, треба знати, що буде вирощуватись і при яких умовах. Там буде вирощуватись цибуля. Цибуля один гектар. Давайте так намалюємо це наш, нашу площу один гектар. І треба знати, цибуля Скільки п'є ця рослина, щоб дати ту кількість води, скільки потрібно для нормальної врожайності, для тої врожайності, щоб заробити, а не піти в мінус. Цибуля, і треба розглядати піковий період. Якщо в піковий період не дати води, рослина не буде давати класну врожайність, тому що в піковий період закладається головна маса врожаю, більше п'ятдесят відсотків. В піковий період це десь вісім-десять міліметрів на гектар води, тобто вісімдесят, вісімдесят, сто кубів метрів кубічних води, аш два о. Це, це правило, котре незмінне, це найголовніше правило. І там було питання, того насоса на один гектар хватить чи ні. Про перепад там не було мови, там було від озера до насоса. Від озера до насоса, тут у нас е, від озера до, до поля. Озеро здесь, тут, тут двадцять метрів, тобто майже е, нічого нема. І потрібно забезпечити цю ділянку. Відстань там яка, це все відносно. Якщо зробити великі діаметри, нічого там не буде втрачатись. Один гектар цибулі п'є вісімдесят тонн води. Цей насос видає п'ятдесят кубів. Але треба знати, ті цифри, котрі вказуються на насосі, це ті цифри, щоб його продати. У нас є насос. Насос. І там у нас вказано п'ятдесят метрів кубічних на годину. І при цьому тиск, тиск три атмосфери. Тобто тридцять метрів стовп. Але це при наявності, якщо у вас вода сама подається в цей насос. Тобто він знаходиться трішки нижче, там, мабуть, на метр, на два, по стовпу води, вода подається в насос. Якщо йому треба тягнути, наприклад, можливо розібрати таку ситуацію, коли він тягне від, від дзеркала, від води до осі насоса, це треба знати, тобто у нас тут є дзеркало води, якийсь там шар, тут е, труба, котра тягне, і тут є ось, котра, ось у нас ось, котра розганяє цю воду і кудись подає до цієї осі. Якщо до трьох метрів, то треба знати, що від цього і цього треба відняти на м, якісь там перепади напруги, на десь щось від гарних умов і ближче до реальності п'ятнадцять-двадцять відсотків.
І ми маємо реальні показники. Це головне, про що би там повинна йшла би йти мова, на мою думку, в теперішній час. І що ми маємо? Ми маємо замість п'ятнадцяти, п'ятдесяти метрів, якщо мінус п'ятнадцять, ми маємо сорок два метри кубічних води. Перше. І тиск ми маємо дві з половиною, дві з половиною. Атмосфери у нас дві і п'ять. Ось це реальні цифри, що може видати цей насос. І якщо і там не буде там якихось помилок при розрахунку е, поливу в полі. І в нас виходить таке, що е, нам потрібно в день, це у нас день, нам потрібно в день вісімдесят тонн води на один гектар цибулі. Тобто цей насос зможе в, е, забезпечити цю ділянку за дві години, е, якщо буде він працювати. Тобто дві години поливу ми маємо вісімдесят, там, вісімдесят чотири куби метри кубічної води аш два о. І це є норма. За дві години один гектар буде поливатися. Вистачить чи тиску? Нам треба знати, що після насоса ми маємо дві з половиною атмосфери. Тут ще повинен стояти фільтр, тут повинен десь бути тут фільтр. На фільтр треба витрачати пів атмосфери. Тобто ми маємо мінус нуль п'ять, ми маємо дві після фільтру атмосфери. Ось що ми, ми маємо те, що йде в поле. На краплинну стрічку повинна приходити десь там один, один і, і один. І цих цифр достатньо нам, щоб зрозуміти, що цього насоса вдосталь, його даже навіть забагато, тобто він буде працювати а, дві години в день. Але а, потім ще вияснилось, що там буде десь там чотири вісім п'ять а, гектарів. Тобто, щоб забезпечити п'ять гектарів, у нас сорок вісім, сорок два, сорок два куби метри кубічні, кубічні а, а, води цей насос а, видає, і нам полити треба а, п'ять гектарів. Тобто вісімдесят потреба, множимо на п'ять, у нас виходить а, десь там чотириста, чотириста двадцять потреба в день метрів кубічної води. Тобто за десять годин Ділимо чотириста метрів кубічних, ділимо на сорок два, що може ви-, е, видати цей насос. І десь приблизно дорівнює десять годин праці, е, цього насоса, і цибуля нап'ється. Якщо від, е, якщо відповідаючи на це питання, хва-, вистачить, е, чого, е, цього насоса чи ні, на один гектар він справиться за дві години, на п'ять гектарів він в-, справиться за десять годин. Тобто весь день, коли світло, він це, е, зробить. А, але, але це буде питання, якщо з приводу насосу. Але якщо в-, дізнатися більше інформації, там ще було, що буде там якась магістраль, там, а центральна, в нього, від неї буде вих-, від-, відходити краплина стрічка, і там вже з'являється цифра шістсот. Там всі вз-, вчепилися за цю цифру. шістсот, тобто там від насоса, там магістраль і там крайня, тому що ця краплина стрічка йде сто п'ятдесят метрів. І цю інформацію багато хто, е, вирощуючи в відкритому ґрунті, її, е, не бере до уваги. Якщо краплина стрічка в діаметрі, е, десь, е, шістнадцять міліметрів, то вона може пропустити бу-, там, е, не, не весь поток води, там є обмежений. Там хотілося взяти краплинну стрічку через двадцять, двадцять са-, сантиметрів, ем, емітер, і водовилив один, один, а, літр. Тобто ми маємо на один метр п'ять літрів водовиливу, а у нас таких сто п'ятдесят метрів. Ми маємо сімсот п'ятдесят, а, метр, е, літрів по краплинній, е, стрічці повинні йти, а при такому діаметрі вона но-, а, нормально буде давати триста тридцять літрів. Що ми з цього всього маємо? Якщо див-, дивитись на один насос, котрий дає воду, його вистачить. Якщо застосовувати таку систему поливу, то цього насоса не вистачить. Чому? Тому що ось тут буде на початку, де у нас, е, кріплення ка-, а, краплини стрічки, один емітер, емітер буде давати десь один і один літра на годину. А ось тут десь нуль п'ять, нуль чотири. І це призводить до того, щоб тут дати норму, треба в два рази більше давати води. Щоб та, тут дати якусь кількість добрив, то тут повинно давати в два рази більше. І це призводить до того, що менша врожайність при більшому використанні води, при більшому використанні добрив, і, і тут ми по-, потребуємо вже інший насос, котрий це с-, встигне зробити, і при цьому ми не по-, отримуємо бажаного результату. Якщо це чути вперше, це, це доволі складно. У мене буде, мабуть, на, на цьому тижні прямий ефір про, про відкритий ґрунт, про, Як правильно робиться розрахунок краплинного зрошення, тобто при такій краплинній стрічці через двадцять водовилив один літр на годину, її довжина повинна бути там десь, вважаю, дев'яносто до ста метрів, не більше. Вісім, я би зробив би навіть вісімдесят п'ять. Але це вже не стосується насосу, це стосується пропускної спроможності краплинної стрічки і правильності розрахунку краплинного зрошення. Не так все просто, як, ну, так не, не, неможливо зробити, що от хочу якусь а, а, довжину. Перше ми роз, роз, розглядаємо, що хоче пити наш один гектар, видає насос чи ні, це після фільтру. Якщо видає, то потім вже відносно законів пропускної способності ми розраховуємо якийсь там план цього поливу. Ця інформація, котрою я зараз володію, найбільше мене навчила компанія «Іригатор». Ще раз повторюю, кому цікаво, знаходимо в інтернеті, в кожному регіоні є свій представник. Я спілкуюся з представником Запорізької і Дніпропетровської області, це Дмитро Лук'янов. Є на Західній, є на півдні, є на півночі. Так що так. Відповідь така: насоса хватає, але систему треба переробляти.